І там на другий бік за тим ровом, там була жидівська хата та же. О, і одна там жили, жиди хату мали, і того проти медведя. Де то, о, Совєтського медведя, де на другий бік, де там хата стоїть вже, де у Лекса той Вітів, і тут і туди, коло тієї вулиці, де і одна вулиця до Грушяка була, а друга вулиця була, там Манькович мешкав, де там хата там та стоїть, а тут над тим мешкала той, мешкали, мали таку, називали, жиди були.
Угу.
Вони, чекай, чекай, як то називали цю хату. <laughs> Ой, Боже святий.
Корчму таку не казали?
Куршма, о, бачите.
Та?
Так. Була куршма, і вони то сюди так, то його, і так до неї, до тієї куршми завжди, хто хотів пити, пішов там 100 грам, випив чи як. Займалися чимось. І вони купували зерно, одні ще там ще, які того, є такі, що мав, пішов, набрав тих, як собі, звоями матерії теї, на плеті по людях носили і продавали. І так, аби жити було краще їм. А прийшлося в суботу, вони назвали той цілий сабаш. То вони на ті сабаші все, то все святкували. Полапали бурком, знов спацерували собі, вийдуть на той, а то до них ніхто ніц не мав.